Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми будемо дивитися питання полонені. Що заважає повернути всіх полонених з російського полону, де б не утримувались, про тих, кого ми знаємо і не знаємо, про громадян України і інших країн, про цивільних, про військових, про жінок і дітей депортованих, куди б їх не завезли, ошуканих людей і насильно вивезених. Скажіть нам, будь ласка, що їм заважає повернутися додому, в Україну або до своїх домівок взагалі, де б кого не утримували, і здійсниться, чи є препони якісь для здійснення обміну всіх на всіх. Є через військові, щось пов'язане з дітьми, дорога до рідних. Так, здійсниться. Має відбуватися обмін, отримають. Це щось пов'язано із жінками і дітьми. Це знаходиться на остров, це може навіть Крим, чи десь на воді, на відірваній землі від. Угу. Така водою обмежована територія. Там щось пов'язано з дітьми, жінками, це люди мирні, їх туди закрили, дуже сильно за ними дивилися. Щоб погрози тим, що будуть катувати, погрози, шантаж тим, що вб'ють і ніколи не повернуть. Це навіть, можливо, люди верхівки, ну, які це люди мають посади, я б так сказала, вони мали посади в Україні. Ще є такі полонені. Дуже їх охороняли, щоб їх не змогли визволити.
Так, дивіться, цих людей звільнять, попри всі погрози, буде здійснений натиск на ворога, і їх звільнять. Це можуть бути також військові. Є розмови про військових вищих рангів, ну, командувачів. Тут і не тільки, не тільки. Там і командувачі, і будь-які взагалі. Тут і військові, і люди, або це були прикордонники, або це фахівці, і цивільні, і військові, і незалежно від рангу. Так, про це домовленість. І вона має здійснитися. Це буде вночі відбуватися обмін. Є страх, великий страх, що можуть не віддати, що можуть спричинити агресію щодо цих полонених. Але все одно не відбудеться агресії, ворога буде придушено і буде чинитися такий натиск дуже-дуже сильний і світовий. Обмін відбудеться, і люди повернуться до близьких. Три обміни планується. От мені йде, що це будуть діти, жінки, військові і інших професій, хто був взятий в полон під час своїх виконання роботи. Це різні люди. І є люди, які мали посади. Ворогу буде надана змога, мені йде таке, що домовленість мається навіть така, що дайте мені вивести награбоване, це навіть награбоване вивести. І тоді я вам віддам людей. Вже дійшли до тої стадії, що навіть не це стосовно ви не те, щоб дайте мені вивести війська, врятувати своїх військових, а вивести награбоване, і я вам віддам полонених.
Прошу вищі сили, допоможіть нам. Так, це саме десь, може, це саме з Криму будуть, хто полонені, які давно сидять. Можливо, це в Криму людей наших утримували вже дуже довго. Або це люди, які мають кримсько-татарської національності, саме жителі Криму. Ну, щось так, можуть і такі бути полонені, що в них там довго тримали їх. Я прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, заперечую, більше немає ніяких перешкод, які заважають звільнити полонених. Заперечую. Заперечую, всі знущання, тортури припиняються. Більше ніщо не загрожує полоненим, що отримає Російська Федерація. Їх звільняють абсолютно всіх на всіх. Більше немає ніяких перешкод. Заперечую весь негатив. Відкриваються дороги і повернуться всі, абсолютно всі люди до своїх домівок якнайшвидше. Буде так, буде так. Прошу нас відкрити дороги. Має це. Так, оце хочу забрати, заперечую. Так, відкриваю дороги повністю на обміни полонених, всіх на всіх, да будуть відкриті всі дороги, да нарешті звільнять всіх полонених, абсолютно, де б хто б не утримувався, всіх на всіх. І припиняться всі маніпуляції і шантаж щодо полонених. Більше ворог не може шантажувати, так, перекриваю. Прошу повернути всіх полонених з російського полону. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на обміни полонених, всіх на всіх, абсолютно, всіх військових Росії, всіх полонених України повертаються всі до своїх домівок. Буде так, буде так, буде так, відомих і невідомих, цивільних людей, військових людей, жінок і дітей, депортованих, всіх, хто утримається, і тих, хто утримається які потрапили в полон під час війни в 24-му році або з 14-го року і до цього періоду, де будуть звільнені абсолютно всі люди. Буде так, буде так, буде так. Відкриються дороги на повернення людей, припинення агресії щодо них, більше агресію не здійснює ворог. Відвертає від полонених на віки. Де буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть нам, вищі сили, дайте здійснити обміни якнайшвидше, де припиниться тортури і катівня над полоненими. Дайте нам сили. Дякую за увагу.